Уже традиційно на театральному майдані міста тернополяни фотографувались з головнокомандувачем УПА Романом Шухевичем. Щорічну акцію, присвячену річниці смерті генерала, п'ятого березня провела громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». Перехожим пропонували одягнути спорядження УПА та сфотографуватися з макетом Шухевича.
Вони мають можливість підійти, сфотографуватися з макетом, одягнути мазепинку, взяти зброю. Тобто вона не справжня, але повністю макет П П Ш, який в той час використовувався під час Другої світової війни, або ж гвинтівку, яка ще використовувалася українськими січовими стрільцями, одягнути плащ накидку та сфотографуватися.
Взяти у руки зброю упівців спробували чимало тернополян – від малого до великого, від місцевого до гостя нашого міста.
Вирішили лишити собі пам'ятку на рахунок Західної України, то щоб що запам'яталося, то на рахунок Шухевича, то, як вам сказати, то знаю таку, ну, генерала, то він, ну, дуже в свій час був відважною людиною.
Мені <laughs> це не перший раз, бо я служив в Афганістані, я за зброєю, я в руках, я воював. І... Але сьогодні приємно те, що я сьогодні в українській формі і стою е, поряд з такою легендарною Україною, героєм України Романом Шухевичем. Е, Тим більше, що е, мій колега, е, один з кращих колег, це його син Юрко Шухевич, якого я дуже сильно поважаю. І я дуже щиро е, вдячний долі, що мене е, звела доля з родиною Шухевича. Я знаю і, і, і сестру, і всю його родину.
Макет Романа Шухевича стояв на центральному майдані Тернополя впродовж кількох годин. Усі, хто сфотографувався з генералом, залишали організаторам свою електронну адресу. На неї учасникам акції безкоштовно надсилали їхні світлини.